Ви ще надієтесь, що уколами зможете відновити свої суглоби? Ін'єкція гіалуронової кислоти робиться тільки в один хворий суглоб, а у вас є біля 300 суглобів. І якщо у вас вже артроз, то це говорить про комплексну проблему по всьому вашому організму. Що ж найчастіше виходить з ладу? А найчастіше, звичайно, це завантажені суглоби, це колінні та тазостегнові. А причина всього в тому, що у вашому організмі не вистачає гіалуронової кислоти, вироблення якої з віком знижується на 50% від норми, а починаються зміни ці з 40-45 років. Ін'єкції діють всього тільки в один хворий суглоб. По-перше, це боляче, ще й можуть бути ускладнення, та ефект може бути не завжди позитивний. По-друге, це обійдеться дорого, та ще потрібно зробити не одну ін'єкцію. Що ж робити? Як допомогти суглобам? Для цього вам потрібна питна, низькомолекулярна гіалуронова кислота з хондроїтин сульфатом, яка призначена для активації вироблення власної синовіальної рідини по всіх суглобах одночасно. Забезпечить харчування та відновлення хрящової тканини суглобів. Завдяки моєї програми люди за 2-3 місяці позбавляються від проблем, як біль в суглобах, артрита, артроза, набряклість суглобів. Повертаються вони до звичайного рухового життя. Хочете одержати свій результат? Тоді пишіть в коментарях «Хочу» і прийміть правильне рішення і одержите свій результат.